Всім привіт, Діма, сьогодні я продовжую виживання в новому блоці з лакіблоками, да. Як пам'ятаєте, в там тій серії ми набили стільки багато речей і також вибили жителя, в якого ми купили цей лук і той. Блін, і мед, да. <laughs> Забув, як звати. І ми також зробили тут платформу, і тут якась фігня. Давайте викинемо. І да, в принципі, давайте вже починати. Тут я маленький. Нафіга вообще-то. О, кам'яна кирка. Давайте подивимося, а тут немає нічого. О, тут є хліб, алмази є. В принципі, такого нічого нормального нема. Так, а під тим ще один сундук. А там нема нічого нормально. Так, давайте ще почнемо бити. Так, нам випало дуже багато зачарованих книг. А з тими зачарованими книги можна їх зачарувати. Ну, точніше, речі зачарувати можна, вибити якийсь меч. Або навіть от скрафтити, в мене є 5 алмазів. Але треба верстак. Ой, я зірвався. Блін. І, як ви пам'ятаєте, в першій серії у нас було то, як його, стак лакі блоків, а зараз у мене 32. Да. О, нормально золотий блок. О, давайте. Відкриваємо чи ні? Відкриваємо чи ні? Відкриваємо. Значить, відкриваємо. Тільки не рванеш. Ні! Блін! Все впало. Я в шоці. Все попадало, всі зачаровані книги. Ладно. Так, у нас тут 16 золота. Дальше. Тут вибух. Блін, треба алмазів, щоб купити ще якісь прикольні плюшки. І треба ще дерево особливо, бо тут дерева нема. Добре, що я тут того зробив. І того, що і не рветься. О, моби. Давайте зробимо тако. Я зроблю окремий відеоролик, там, де я буду бити всіх мобів. Вот оцих во, що я вибиваю. Вот оцих во всіх я буду їх бити. Якщо ви хочете, то пишіть, ну, типа я хочу. <gasps> О, житель, так, помалу його треба відвести. Стоп, стоп, стоп. Треба блок. Треба блок, щоб він не впав. Блін, а який блок? У мене нема блоків. Золотий. Блін! І той, в принципі, теж. Що, взагалі здурів? Ніч вже якраз. Так, помалу. Давай. Сонце, сонце, сонце.
Блін, блін, блін. Тако, давайте тако лучше. Щоб я бачив, куди я його пхну. І треба його якось, треба буде його закрити. Давай, помалу. Все одно, що ніч, головне його виправити. Так, тут в нього алмазка. Так, все. Ще трошки, щоб часом не скинули. Все. Тепер його треба поламати трохи тих во. Так. І його закрити треба. Ну, давайте навіть отут. А ну, посунься. Все. Закрили. Все, хай тепер там сидить. Отако. Тут буде в нас той, що продає алмазики. А тут буде в нас той, що продає всілякі речі. А тут у нас тут золоті яблука навіть є. Так, ми тут отримали голови. О, давайте тако зробимо. Тут хай буде голова кріпера. А тут хай буде дві голови скелета. Все, найс. А в мене вроді ще там голови були, чи їх вже нема? Чи їх навіть і не було? Ні, вроді не було вроді. Чи було? Не знаю. Мені б реально, мені б лучше. Ой, а, ще хай так буде. Освітлення хай буде. А що тут? Чого воно активувалось? Так, тут треба трошки нам ще платформу збільшити. Бо в нас мало лакі блоків. Ой, да, в нас мало лакі блоків, і ми можемо з тих лакі блоків не забрати, ну, блоків не вибити з тих лакі блоків. Нафіга мені ці штуки. Так. І тут теж. Ну, типа, щоб було більше місця для спавну. Так, тут у нас лук прикольний. Тоже героїчний. Дальше. Алмазний блок. Треба буде желізну ту крафтити. Але в мене нема. Йо-моє, згорю скоро. У мене нема досок, мені треба доски. О, лакі корова. Лакі корова. Ти що, лакі? Ти вже не лакі.
Блін, треба було ще тут поставити. Щоб я не падав. А в мене ще й продуктивність. А якщо я це сама. А, все одно не випаду. Отаку хочу більше. Типа, щоб я ходив. Так. Ой. Сюди, тут. Вовки. Нормально. Тут нема, тут нема, тут нема, тут нема. Вовки, не знаю, на що вони, хай собі сидять. А ну вали, втікай. Так, мінус. І ще той лук. Давайте, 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 вовки, вовки. Я, походу, одного вовка вдарив. Да, я одного вовка скинув. Чи той вовк ще полетів за ним. Нати вам за добру роботу. Коротше, нате все жріть і все. Так, у нас вудка. У нас така во героїчна вудка. Тиш. О, у нас є обсидіан. Також я забув вам в тій серії, ну, в першій серії сказати, що ми. Чи сказав, я не пам'ятаю, <laughs> що я граю, типа, для досягнень. Маємо всі досягнення виконати. От тоді вже, от ці ми точно не виконаємо пригоди. Бо тут дослідити всі біоми. <laughs> Як я досліджу всі біоми? От того треба буде. І ще, ну, типа. Так тут у мене є обсидіант. Я, певно, я його не буду використовувати. Блін, вже використовую. <laughs> Ладно, я його не буду використовувати, лучше хай стоїть там. Так. Ламаємо. Нам було. Ну, випала класна кирка. Давайте зламаємо обсидіан. Вау, як вона швидко ламає. Дуже класна кирка. Оп. І давайте ще алмазний блок зламаємо. Мені треба дерево. Ой. О, yes! Блін. Сундук. Сундук вообще класс. Так. Вот такий у нас сет. <laughs> Так, ставимо. Давайте отут вот будемо. Поставимо того всі. У мене два спавна скелета висушувача.
Так, тут у нас є. О, у нас є стріли. Nice. Норм. О, стак стріл. О, і ще 29, в принципі, на що мені. Так, торт. Торт давайте такого поставимо. Все. Так, тут у нас є вудка. Луча вудка. Ой. Стоп, стоп, стоп. У мене, якщо воно все позникало? Воно все позникало, да? Да? Ні, воно зараз все зірветься, ні! Класно. Блін, в мене spawn point. Game mode. Я не встиг прописати. Блін. Та, стоп. Game mode 1. Я в шоці, тупо все рвануло. Ну да. У мене ще spawn point злетів. О, а собаки головне вижили. Ладно, давайте такого зробимо. І game mode 0. О, стріли. Головне, щоб там той житель, блін, вижив. Так, ну, в принципі, ще пару лакі блоків, я думаю, вже доламати. <gasps> Ще один такий самий, да, такий самий. Ох, йо-моє. Я, знаєш, дуже ризиково строїтись тнтхами, бо може щось рванути, та і все. Що то хоч би оцей острів не рванув. Так тут в мене один собака тільки. Давай тут поставимо. Чого? Ще останнє. Ще дві скрині. Да, в принципі. Все, в принципі, вже кінець. Кінчаємо. Да. О, дивіться, як ми зробимо, дивіться. Блін, а то якось буде, якщо я його зловлю, звісно. Срань. Ладно, все. Коротше, кінчаємо. Дуже печальна серія. Ну, в принципі, все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на колокольчики. З вами був Демон. Всім удачі, всім пока. Я стріляю. Пів. Ой. Пока. Да, я хотів гейм включати.